Всім привіт, мої дорогенькі! У зв'язку з останніми подіями в нашій країні зараз пішли питання про нашого пана президента. Я думаю, багато хто чув, що ведуться розмови про те, що пан Зеленський хоче чи, можливо, думає знову балотуватися, так, і люди зараз розділилися якось на декілька таборів, і це є нормальна ситуація, в принципі. Ось, і за останні два дні я отримала питання, чи буде все-таки пан Зеленський е, знову президентом, так, то, можливо, він і піде на е, самі вибори, так, приймати участь може й буде, але чи буде він, чи, чи займе він знову цю посаду, так, на наступний термін. Ну, давайте зараз з вами просто подивимося, що нам покажуть, а далі будемо вже дивитися, як життя зміниться, не зміниться, чи може воно так і буде. Давайте зараз спробуємо, так, чи е, буде він знову займати цю посаду, так, чи буде він займати? Ну, як наче, е, знаєте, бажання є, емоції є, і є якась підтримка. Проте в мене йде карта завершення. Бачите, завершення, завершення того етапу, так? Є у людини плани, проте ті плани можуть не реалізуватися. Багато йде а, такого, ну, важкі карти, емоційно, депресивно, і а, карти, які показують, що результативності у тому всьому м- навряд чи буде. Тобто треба буде, по-перше, що це ще, знаєте, е- попереду ще є час, і е, багато тут іде обману, багато йде брехні, ілюзії навколо всієї цієї ситуації. Дуже взагалі тут якось важко все то е, буде відбуватися, так? І е, давайте глянемо, підтримка буде і фінансова, і, ну, для цієї людини, так, будуть його підтримувати. От, давайте глянемо ще на цій колоді. Давайте подивимося, чи стане пан Зеленський знову президентом на наступний термін, так, чи виберуть його люди, так, чи займе він взагалі пост президента на наступний термін. У мене йде відтягнення часу, тобто це ще не зараз, і це буде така, знаєте, від, від, відстрочка, так, і іде, ідуть мені невиправдані очікування. Тобто те, чого він чекає, воно не справдиться, і закриття розкладу іде, дивіться, розчарування. Форс-мажор, ця карта завжди каже, що ні, не буде, і буде мати розчарування. Ну, я не бачу, щоб його вибрали і щоб він зайняв той пост. А там подивимось, життя покаже.